Міськелектротранс готується до підвищення вартості проїзду на 25 копійок. Новий тариф на проїзд у львівському електротранспорті вже погодило Міністерство економіки. Щоправда, комунальники зізнаються, подавали інші розрахунки – на гривню 50. За словами очільника Львівелектротрансу, гривня 25 копійок замало.
Це практично сьогодні ситуація воно не рятує, хоча в якійсь мірі воно не буде такого стрімкого падіння, як сьогодні. Тому що в нас сьогодні є борга по заробітній платі, є борга перед пенсійним, є борга сьогодні на податок з громадян, ми не можемо сплачувати. Ну, я вже не говорю там інші, що ми не купляємо повний комплект запасних частин нових і так далі.
Понад 60% тих, хто їде трамваєм і тролейбусом, пільговики. За них комунальним перевізникам повинна платити держава. Але Кабмін дуже важко розлучається з грошима, бідкаються у львівському електротрансі. Відтак трамваї і тролейбуси катають таких пасажирів безкоштовно. А ті, хто може за себе заплатити, все ж не приносять прибутку перевізникам. Єдиний вихід, переконують комунальники, аби платили усі.
Якщо людина би отримала цю допомогу на транспорт, вона би сама розпоряджалася тою допомогою. Чи їхати їй на транспорті, чи витратити ті кошти на якісь інші свої потреби. Але транспорт би отримував ці свої доходи вчасно, регулярно і в залежності від перевезень фактичних, а не від якихось розрахункових або можливих цифр.
Тепер черга за антимонопольним комітетом та міським виконкомом. Саме вони мають остаточно погодити тариф та назвати дату, відколи проїзд зросте. Скоріш за все, це буде вже за 2 тижні.